Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет України і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників.
Вітаємо колегу з вступом на посаду народного депутата України. Вітаємо. Займайте своє місце. Бажаю успіхів.
Саме головне для мене – це всі ті законопроекти, які працюють для захисту наших громадян України, наших людей. Я буду продовжувати ті всі ініціативи свої, які я, над якими я працюю на Чернігівщині. Це програма «Здоров'я нації», медична програма, це здоров'я, лікування дітей, інвалідів, це забезпечення медичним обладнанням всіх наших лікарень, тому в першу чергу це наші медичні ініціативи, це наша плідна робота з чорнобильцями, це наша плідна робота, в принципі, з усіма соціальними сферами населення. І над цими законопроектами завжди вісім років я намагаюся працювати з громадою і завжди запитую у них. Зустрічаюсь, роблю круглі столи і разом з ними напрацьовуємо законопроекти, а потім до, подаємо їх до Верховної Ради. Тому що я завжди говорю про те, що законопроекти повинні йти знизу, від людей. Поправки, законопроекти, що було е, не зроблено Верховною Радою, для того, що люди самі розуміють їхню проблематику і надають свої пропозиції до законопроектів і свої поправки. А сьогодні, е, після прийняття присяги, я реєструю законопроект. Було зупинено пільги для е, учасників війни, були зупинені пільги на те, щоб вони їздили безкоштовно в усіх видах транспорту. Це зупиняється з першого червня. Тому я сьогодні реєструю законопроект, тому що ми не можемо зупиняти е, пільги для учасників війни і для тих людей, які мають заслуги перед батьківщиною. І ми реєструємо законопроект, щоб всі учасники війни і люди, які мають е, заслугу перед нашою батьківщиною, мати безкоштовний проїзд в усіх видах транспорту.